Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Продовжуємо розв'язувати задачі, які є математичними моделями реальних ситуацій. Задача номер сімсот дев'яносто чотири. Працюємо за підручником Алгебра вісім під редакцією Мерзляк. Знаменник звичайного дробу на три більший за його чисельник. Якщо чисельник цього дробу збільшити на чотири, а знаменник на вісім, то отриманий дріб буде на одну шосту більший за даний. Знайдіть даний дріб. Ви розумієте, що будь-який звичайний дріб містить чисельник і знаменник. Ми запишемо з вами коротку таку умову. Чисельник, знаменник. І нам відомо, що знаменник звичайного дробу на три більший за його чисельник. Тоді ми чисельник позначимо за х, знаменник буде на три більший, х додати три. І ось ми з вами отримали даний дріб. Далі, що відбувається з цим дробом? Якщо чисельник цього дробу збільшити на чотири, ми маємо чисельник, збільшимо його на чотири, вийде х додати чотири. А знаменник на вісім, якщо х плюс три збільшити на вісім, у нас вийде х плюс одинадцять. три плюс вісім – одинадцять, х плюс одинадцять. Ми отримали з вами новий дріб. І оцей отриманий дріб буде на одну шосту більше, ніж даний дріб. Отже, різниця у цих дробах складає одну шосту. Другий дріб, який ми отримали, більше першого. Тоді, якщо ми від більшого дробу х плюс чотири поділене на х плюс одинадцять, віднімемо менший дріб х на х плюс три, ми отримаємо цю різницю одну шосту. Все, ми склали рівняння. Давайте розв'яжемо. Зрозуміло, що одну шосту треба перенести вліво з протилежним знаком, і у нас вийде таке рівняння. Х плюс чотири на х плюс одинадцять відняти х на х плюс три мінус одна шоста дорівнює нулю. Зведемо ці дроби до спільного знаменника. Спільна рисочка дробу.
Всі знаменники різні, зрозуміло, що спільним знаменником буде добуток всіх цих знаменників. Записую шість помножене на х плюс одинадцять помножене на х плюс три. Додаткові множники. Для першого дробу це добуток двох других знаменників. Я зразу їх помножу, щоб було зручніше множити потім. шість на х буде шість х, шість на три – вісімнадцять. Далі. Додатковий множник для другого чисельника – це х плюс одинадцять помножене на шість, тобто шість х додати шістдесят шість. І додатковий множник для третього чисельника – це добуток перших двох знаменників. Х плюс одинадцять помножене на х плюс три. Тепер дуже охайно множимо. У нас вийде дуже довгий вираз, але ми маємо уважно слідкувати за всіма знаками і перемножити оці додаткові множники на чисельники. шість х множимо на х буде шість х в квадраті. шість х на чотири – двадцять чотири х. Тепер множимо вісімнадцять на х плюс вісімнадцять х і вісімнадцять на чотири – сімдесят два. Далі шість х множимо на х, буде вже мінус шість х квадрат, оскільки мінус перед дробом, знаки протилежні. І мінус х на шістдесят шість мінус шістдесят шість х. Далі множимо оці два двочлени. Знов мінус перед дробом, значить всі знаки запишемо протилежними. Х на х мінус х квадрат, х на три мінус три х, одинадцять на х мінус одинадцять х, одинадцять на три мінус тридцять три. Дорівнює нулю. Тепер зводимо подібні доданки, спрощуємо вираз, записаний в чисельнику, і переходимо до системи. Так, шість х квадрат і мінус шість х квадрат взаємознищуються. Залишився мінус х квадрат. Мінус х квадрат. Далі двадцять чотири додати вісімнадцять буде сорок два х. Мінус три і мінус одинадцять – мінус чотирнадцять х. Мінус шістдесят шість і мінус чотирнадцять буде мінус вісімдесят. І додати сорок два – це буде мінус тридцять вісім. Мінус тридцять вісім х.
Так, тут три, давайте я запишу, щоб було гарніше, схоже на три, тридцять вісім. Так, і сімдесят два відняти тридцять три буде тридцять дев'ять. Дорівнює нулю. А знаменник цього дробу не дорівнює нулю. шість – це додатне число, воно нулю не дорівнює ніколи, а значить х плюс одинадцять помножене на х плюс три не дорівнює нулю. Перше рівняння можна розв'язати за правилом коефіцієнтів. Ви бачите, що сума коефіцієнтів мінус х, мінус один, мінус тридцять вісім буде мінус тридцять дев'ять і плюс тридцять дев'ять дорівнює нулю. І коли сума коефіцієнтів квадратного рівняння дорівнює нулю, то тоді один із коренів обов'язково нуль, о, один із коренів один, а другий корінь є частка від ділення вільного члена на старший коефіцієнт. х два дорівнює мінус тридцять дев'ять. Ось. Про правило коефіцієнтів ми говорили в одному із попередніх відео. Я залишу посилання на цей відеоурок. А знаменник не дорівнює нулю, тому х не дорівнює мінус одинадцять і х не дорівнює мінус трьом. Оскільки мова йде про звичайний дріб, то чисельник цього дробу і знаменник мають бути додатними числами. Значить, мінус тридцять дев'ять не підходить за змістом задачі. Мінус одинадцять і мінус три ніяк не заважають оцим нашим кореням, тому за х ми позначили чисельник дробу, значить чисельник дорівнює одиниці, а знаменник на три більше, одиниця плюс три буде чотири. А це означає одна четверта – це даний дріб, який нас просили в цій задачі знайти. Це даний дріб. Все, задачу розв'язано. Наступна задача, Наступна задача сімсот дев'яносто дев'ять. До розчину, який містив двадцять грамів солі, додали сто грамів води. Після чого концентрація солі зменшилася на десять відсотків. Скільки грамів води містив розчин спочатку? Давайте розберемося знов з короткою умовою. Що відбувається? Будь-який розчин складається із декількох складових частин.
В даному розчині є сіль і вода. Значить, я запишу, в нас є сіль і вода, і разом оці речовини складають розчин. До розчину, який містив двадцять грам солі, значить, солі було спочатку двадцять грам, додали сто грам води. Скільки було води, нас, нам не сказали. Значить, води було х грам. І разом сіль з водою утворювали розчин, який мав масу х плюс двадцять грам. Далі. До цього розчину додали сто грам води. Солі не додавали. Солі залишилось двадцять грам, а води додали. Води додали сто грам, тобто до ікса додали сто грам води. Води вже стало от стільки в цьому розчину, розчині, а солі, як було двадцять грам, так і залишилось двадцять грам. І тоді вже розчину стало х плюс сто двадцять грам. сто грам води додали, солі було двадцять грам, і ще скількись води було у цьому розчині, от стільки стало е, у цьому розчині маса всього розчину. І далі відомо, що концентрація цього розчину солі, концентрація розчину зменшилася на десять відсотків. Ну, має бути зрозуміло, що коли води було менше, то розчин був більше солоний, ніж той, до якого додали ще води, зробили його менше солоним. І оця солоність ем, розчину, вона називається концентрація. Концентрація зменшилась на десять відсотків. Що таке концентрація? Концентрація – це вміст солі у даному розчину, розчині. Тобто двадцять грамів солі було. Якщо ми поділимо на масу всього розчину, на х плюс двадцять, і помножимо на сто відсотків, оцей вираз визначає вміст, відсотковий вміст солі у даному розчині. Потім кількість солі залишилась, не змінилася, але кількість розчину змінилася на сто грамів. Вже тут його стало х плюс сто двадцять, стільки грамів. Якщо ми помножимо на сто, це буде відсотковий вміст солі у новому розчині. Нам сказали, що концентрація зменшилась, тобто концентрація першого розчину була більше, ніж концентрація другого, а на скільки? На десять відсотків. Оце на десять відсотків відрізняється перший від другого. На десять відсотків. Тобто різниця між першим і другим складає всього десять відсотків. Якщо відсотки перетворити на дріб, то це буде десять сотих, або скоротимо, і це буде одна десята. І ось за цією такою короткою умовою можемо скласти рівняння. Ви розумієте, що одна десята – це десять відсотків, да? Тобто, якщо одну десяту помножити на сто, якщо одну десяту помножити на сто відсотків, то це буде десять відсотків. Оці десять відсотків. Значить, складаємо з вами рівняння. В рівнянні ми відсотки писати не будемо, оскільки все рівняння можна на оці відсотки розділити. Ми запишемо з вами, що двадцять поділити на х плюс двадцять – це концентрація даного розчину. Вона більше, ніж концентрація нового розчину на оці десять відсотків. Ви бачите, я сто відсотків, сто відсотків і сто відсотків закреслила, на них розділила на ці сто відсотків і отримали звичайне рівняння. Незвичайного в цьому рівнянні тільки те, що в нас будуть виходити великі числа. Але, якщо вони вас не лякають, ми це рівняння з вами зможемо розв'язати. Отже, знову переносимо десять вліво з протилежним знаком, я зроблю це отак, дорівнює нулю, щоб не переписувати, е, бракує місця. І тоді ми з вами зводимо все до спільного знаменника. Оскільки знаменники різні, знов добуток всіх знаменників – це буде спільний знаменник. десять множимо на х плюс двадцять і на х плюс сто двадцять.
Додатковий множник до першого чисельника це буде десять ікс помножене на тисячу двісті. десять ікс додати, не помножити, додати на тисячу двісті. Це буде множити на двадцять. Далі, тут ми десять ікс помножити на двісті. Знову помножити. десять ікс додати двісті. Буде множити на двадцять. І тут тепер ми множимо оці два, е, два члени х плюс двадцять на х плюс сто двадцять. Так, виконуємо множення. Ну, якщо ви уважно придивитесь, ви маєте побачити, що десять ікс помножити на двадцять і десять ікс помножити на двадцять – це будуть два однакових доданки, тільки з протилежними знаками. Я їх запишу, множити не буду, щоб потім ми їх просто скоротимо. десять ікс помножити на двадцять. Далі тисячу двісті помножити на двадцять, пишемо плюс дванадцять на два – двадцять чотири і три нулі. двадцять чотири тисячі. Мінус десять ікс на двадцять, так і напишу, десять ікс на двадцять. Ось ви бачите, вони протилежні, ми їх закреслимо і не треба їх множити. двісті помножити на двадцять, два на два – чотири, знак мінус, оскільки мінус перед дробом, чотири і три нулі. Раз, два, три, чотири тисячі. Далі. Тепер множимо мінус один на добуток оцих двох двочленів. Уважно множимо х на х, мінус х квадрат, мінус сто двадцять ікс, мінус двадцять ікс і мінус два на дванадцять – двадцять чотири, двадцять чотири і два нулі. Ось такий довгий вираз знову вийшов. Дорівнює нулю цей дріб. Так, зводимо подібні доданки. Мінус х квадрат подібних немає, ми його переписуємо. Мінус х квадрат. Далі, з іксами мінус сто двадцять і мінус двадцять, це буде мінус сто сорок х. І тепер дві тисячі чотириста мінус двадцять чотири тисячі мінус дві тисячі чотириста і мінус чотири тисячі. Мінус чотири тисячі у нас виходить мінус сімнадцять тисяч шістсот. Мінус сімнадцять тисяч шістсот. Це дорівнює нулю, а знаменник х плюс двадцять помножене на х плюс сто двадцять не дорівнює нулю.
Будьте уважними, великі числа. Ще раз перевіряйте і все далі продовжуємо. Цей, це рівняння можна розв'язувати за дискримінантом D один. Спочатку ми з вами знайдемо половину другого коефіцієнта. Ви бачите, що сто сорок можна поділити на два. Це парний другий коефіцієнт за дискримінантом D один. В квадраті мінус А помножене на С, тобто плюс сімнадцять тисяч шістсот дорівнює сімдесят в квадраті, сім на сім – сорок дев'ять, і ще два нулі – чотири тисячі дев'ятсот. Додати сімнадцять тисяч шістсот, теж немаленькі числа. Виходить двадцять дві тисячі п'ятсот. Ви бачите, що двісті двадцять п'ять – це квадрат числа п'ятнадцять, а значить двадцять дві тисячі п'ятсот – це квадрат числа сто п'ятдесят. І тепер ми знайдемо ікс один і ікс два. ікс один – це буде половина другого коефіцієнта з протилежним знаком, тобто сімдесят. Додати сто п'ятдесят і поділити на а, на мінус один. Одиниця там не влізла, мінус один. А, виходить від'ємне число двісті двадцять, мінус двісті двадцять, це нам зовсім не підходить. А ікс два це буде сімдесят мінус сто п'ятдесят і поділити на мінус один, це виходить мінус вісімдесят на мінус один, тобто вісімдесят. вісімдесят грам. Значить, виходить, тут у нас вийшло два кореня, ікс один мінус двісті двадцять, ікс два вісімдесят, х не має дорівнювати двадцяти, мінус двадцяти, і х не має дорівнювати мінус ста двадцяти. Так, не треба ці дужки тут. Виходить, що вісімдесят грамів води було у цьому розчині, мінус двісті двадцять не підходить. А якщо ми за х позначили ту воду, яка була спочатку у даному розчині, то це було вісімдесят грамів води.
Розглянемо наступну задачу. До неї ми складемо рівняння, а розв'язувати ви спробуйте її самостійно. Потім порівняєте відповіді із тими відповідями, що ми напишемо у кінці даної задачі. Отже, зливок сплаву міді та цинку, який містив десять кілограмів цинку, сплавили з десятьма кілограмами міді. Відсотковий вміст міді в одержаному сплаві виявився на п'ять відсотків більшим, ніж у початковому. Скільки кілограмів міді містив початковий зливок сплаву? Отже, в нас є зливок міді і цинку. Мідь і цинк. Цей зливок містив десять кілограмів цинку. Цинку було десять кілограмів, а скільки було міді, невідомо. Нас про це питають у задачі. Разом це складало десять плюс х кілограмів. Далі. До цього е, зливку додали десять кілограмів цинку, десять кілограмів міді, ще додали десять кілограмів міді, а цинк залишився, а цинку залишилося стільки, скільки і було. Тобто міді було х, додали десять кілограмів, а цинку не додавали, залишилось стільки, скільки було, тобто десять кілограмів. І тоді утворився новий е, зли, зливок. Його вже стало двадцять додати х кілограмів. І тепер, що таке відсотковий вміст? Значить, десять х, х було кілограмів міді, а десять плюс х – це маса зливку. Тобто х поділити на десять додати х і помножити на сто відсотків – це відсотковий вміст міді у даному зливку. Далі, коли додали до цього зливку ще десять кілограмів міді, то тоді міді стало х додати десять.
А загальна маса нового зливку стала двадцять додати х і помножити на сто відсотків. Отакий відсотковий вміст міді у новому сплаві. І виявилося, що відсотковий вміст міді в одержаному сплаві виявився на п'ять відсотків більше. Оцей відсотковий вміст, він більше, ніж початковий на п'ять відсотків. Знову відсотки перетворюємо на дріб. Це буде п'ять сотих. Скоротимо на п'ять, і це буде одна двадцята. Так. І тепер складемо рівняння. Оскільки цей дріб більше, ми його запишемо попереду, х плюс десять на двадцять додати х, він більше, ніж початковий дріб, х на десять додати х на скільки ж? На одну двадцяту. Все, ми склали рівняння. Значить, оце відсотковий вміст нового сплаву, міді в новому сплаві, в зливку. Це відсотковий вміст міді у початковому зливку, а це різниця у відсотковому вмісті нового і початкового зливків. Задачу, будь ласка, розв'язуйте самостійно, і ви після розв'язання задачі маєте отримати, що міді було у початковому зливку тридцять кілограмів. Запишемо з вами відповідь тридцять кілограмів. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!